Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочу підписатися на цей ресурс. А у це прекрасне свято Пресвятої Діви Марії, Матері Церкви, я запрошую вас до невеличкої біблійної медитації. Почну з того, що багато християн, не католиків, коли чують такий вираз «свято Пресвятої Діви Марії, Матері Церкви», то задаються питанням: католики, а це не занадто? Ви не подуріли? Ви не забагато тої уваги приділяєте Пресвятій Діві Марії? Ну і я хочу сьогодні щиро відповісти на це запитання. Ні, не занадто, і, чесно кажучи, ми трохи не дотягуємо, бо не можемо ми вшанувати більш Діву Марію, ніж вшановував її, її власний Син Господь Ісус. Трохи ми не дотягуємо. Тому, наприклад, святий Бернард з Клерво, здається, говорив, що про Марію ніколи досить, ніколи досить. Тобто завжди можна говорити, говорити, і немає такого і небезпеки, що а все вже перебільшили, перебільшили. Також сьогодні я читав думку архієпископа Фултон Шіна, такого відомого американського проповідника, який говорив, що Пресвята Діва Марія є як дзеркало, настільки смиренна, що коли отримує якусь похвалу, то відразу перенаправляє її якби до Господа. І це правда, біблійна правда, бо коли Єлизавета її привітала, сказала їй: е, блаженна ти, котра повірила, що станеться їй від Господа, так? Пам'ятаєте ці слова? Це є Євангелія від Луки, перший розділ. Благословена ти між жінками, благословений плід лона твого. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. Так сказала Єлизавета, а Діва Марія зараз: величає душа моя Господа. Звернімо увагу, Єлизавета привітала Марію. Похвалила Марію, а Марія похвалила Господа, похвалила е, Господа, який є її Спасителем. Час від часу я теж чую такий, таке запитання. Що ви так носитеся з тією Дівою Марією? Вона була такою самою жінкою, як усі інші. І я сьогодні хотів би показати дуже важливий фрагмент Святого Писання, який показує, що Діва Марія не була такою самою жінкою, як всі інші. Я вже пропущу той момент, що, <laughs> що кожна людина є унікальною, а особливо, ну, признайтеся, що ну, кожна жінка, ну спробуйте, чоловіки, спробуйте сказати своїм жінкам, що, ну, знаєш, ти, в принципі, така, як всі інші, і тікайте відразу, тікайте, куди очі бачать. Здається, що, ну, я вже пропущу ці моменти, скажімо, але я хочу показати щось значно глибшого, значно більшого. В діяннях апостольських, а саме Це читання ми сьогодні читали під час літургії. Діяння апостольські були написані також євангелистом Лукою, якого я вже, слова якого я вже наводив. В першому розділі ми читаємо про те, як учні очікують, спільнота учнів очікує на зішестя Святого Духа. Наш Господь Ісус Христос, коли возносився на небеса, сказав їм тривати в Єрусалимі, очікувати силу з висоти, Духа Святого, так? Ви отримаєте силу Духа Святого, говорить Писання, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї, в Самарії і аж до краю землі. І ось учні, послушні цьому слову, отримали слово від Господа і очікують на цю силу. І е, описаний момент цього очікування. В чотирнадцятому вірші ми читаємо. Всі вони пильно і однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса та з його братами. Звернімо увагу, з жінками і Марією. Марія згадується окремо. Можна було просто сказати, разом з жінками та його братами. І все, і крапка. Але ні, євангелист Лука, який є автором і Євангелія від, власне, <laughs> Євангелія від Луки, і діянь апостольських, вирішив окремо згадати про Марію, що вона не є просто такою самою жіночкою, як усі інші. Вона є кимось унікальним. І тепер спробуємо піти за тою логікою євангелиста Луки. Ну а в чому? В чому? Що Лука хотів би так підкреслити? А давайте пригадаємо, а що Лука говорить в першому розділі своєї Євангелії. Там мова про благовіщення. Ангел Гавриїл приходить до Діви Марії, вона отримує слово, сходить на неї Святий Дух, і в її лоні зачинається Христос, Син Божий. І дуже подібну сцену ми бачимо в діяннях, тільки тут замість Марії є церква, спільнота віруючих, отримала слово, обітницю від Ісуса Христа, триває в цій обітниці, очікує на Святого Духа, сходить на них Дух Святий і народжується церква. Тому слушно Діва Марія називається Матір Церкви. І думаю, що до кожного християнина скеровані ці слова, які скеровані були до Йоанна. Ось матір твоя. Хтось каже, ну це приватна справа між Йоанном і Марією. Хіба є в Біблії якісь приватні справи, які би не стосувалися всіх християн? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Дякую за увагу. Вибачте, будь ласка, за ось цього собачку, який гавкає за вікном. Сподіваюся, що він не сильно перешкодив цій медитації. До зустрічі з Богом!